Шановні друзі, сьогодні заїхав в Євросегмент і побачив незвичайний виріб. Але перед цим хочу розповісти, що Євросегмент представляє торгові марки Sigma, Siri. Вони ще продають різні мембрани, різні рішення для укладки плитки. Так що, якщо вам треба якісь рішення, які будуть працювати, щоб плитка у вас лежала довго і щасливо, Євросегмент до ваших послуг. Є така компанія італійська Siri. Як на мене, це дуже цікава компанія, вона завжди щось незвичайне випускає. До вашої уваги стіл для великоформатної плитки від компанії Siri. Чим він відрізняється? У нього розмір метр на метр п'ятдесят, але відрізняється він міцністю. От його можна порівняти з Rubi. Він тяжкий, важкий і максимально міцний. Я такого ще не бачив. Ні у Raimondi, ні у Sigma, ні у Керамо, ні у Bihui. Такого я ще не бачив. Можливо, ще Крістал з ним зрівняється по міцності. А, що ще незвично? Він складається з профіля чотири на чотири. Це стандартне рішення. Стандартне рішення, в принципі, як і у Bihui, ось такі алюмінієві поперечини. Стандартне, але якісне зроблене рішення, ось такі металеві ніжки, металеві кріплення. Але тут зроблено все грубо, якісно і немає ніяких люфтів від слова взагалі. Що мені е, відрізняється від конкурентів, що є ось такі накладки. Ну, е, ці накладки дозволяють різати плитку не тільки вдоль, а й ще поперек. Але, звісно, не можна сильно заглиблюватись. Ну, це вже майстер має контролювати. Або застосовувати сто п'ятнадцятий диск, тоді він точно не заглубиться і не поріже цей пластик. Цей пластик, <laughs> це незвичне для мене рішення. Це доволі товстостінний пластик, він має біля трьох міліметрів товщини, але він пустостілий. Наскільки він буде міцний при падінні плитки, перевертанні, ви ж розумієте, на столі ви виконуєте різні справи, не тільки кладете плашмя, а ще як він витримає удари, це питання, але він продається, їх досить багато цих штучок, тому е, цікаве рішення. Весь стіл, і ви бачите, закритий ось такими заглушками. Це не вистачає в українському виробнику. Тому, ходячи біля нього, е, ви не себе не пораните вашу ногу або руку. Бачите, і навіть ось тут збоку, як ви подивитесь, бачите, ось тут кругом заглушечки. Ну, як на мене, дуже цікаво. Що ще хотів розповісти, що тут унікальне рішення, він міцний, але оці Продольні шини, вони не рухаються, вони закріплені, звісно, їх можна відкрутити, але вони в бок не рухаються. Тут немає навіть отворів, щоб переставити. Тому от такий виріб як є, так і є. Е, що є струбцини додатково кріпляться. Ну, звісно, це ж Siri. Siri – це така фірма, що треба доробляти. Тут все надійно зроблено, довговічно, незвичайно, але доробляти. Вони зробили цей е, струбцину, але для кріплення, але забули, що тут є пластикові накладочки. Вони зробили для, я так розумію, для самих е, профілів, на, на профіль одягати. Е, тому без профіля це буде струбцина працювати, а з профілем просто треба болт зробити довше, щоб він був довше, бо його просто не вистачає висоти. Просто фізично він короткий. Siri, запрошую. Але деяким майстрам дуже подобається Siri. Так, тепер дивіться, зараз я переверну стол, щоб ви подивилися, наскільки швидко він складається. Дивіться, який принцип. От якщо ви хилитаєте, тут нічого не хилитається. Закінчується він ось такими ніжками. До речі, також Siri мене здивував, ці ніжки не регулюються. Ну, щоб не зробити тут болт, щоб вкручувати, тим більше метала тут, подивіться. Це не пластикове закінчення, як у багатьох виробників. Це метал. Тут можна запросто сюди нарізати різьбу і закручувати, щоб він регулювався по висоті. Але Siri не шукає простих рішень. Так, дуже просто складається і дуже швидко. Раз, і готово. Ви сюди закрутили болт і вже готові до транспортування. Тому Siri має місце на існування. У них і плиткорізи, а особливо для великого формату у них плиткоріз взагалі унікальний. Як на мене, в деяких показниках він найкращий по надійності, довговічності і е, там каретка для роботи з болгаркою така, що немає в жодного виробника. Вона дозволяє не тільки різати, а ще й шліфувати, і фрезою працювати. Просто унікальна каретка. Люди, які володіють Siri плиткорізом для великого формату, просто мені кажуть дякую постійно. Тому пам'ятайте, що якщо не тримаєш зброю, допомагайте З С У, беріть приклад в євросегмента, який постійно, на постійній основі донатить. В наш час треба виграти. Не виграємо війну, якщо ми не будемо всі разом донатити. Слава Україні!